Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео: на який строк може бути укладений договір оренди землі. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Однією з істотних умов договору оренди землі є строк його дії. Строк договору оренди між приватними особами узгоджується сторонами в самому договорі. Проте необхідно враховувати особливості, передбачені чинним законодавством, оскільки дуже часто сторони вважають, що мінімальний термін строк дії договору встановлений для всіх видів земель. Відповідно до статті 19 Закону України про оренду землі, строк дії договору оренди землі визначається за згодою сторін, але не може перевищити 50 років. Дата закінчення дії договору оренди обчислюється від дати його укладання. Право оренди земельної ділянки виникає з моменту державної реєстрації такого права. При передачі в оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, фермерського господарства, особисто селянського господарства, строк дії договору оренди землі визначається за згодою сторін, але не може бути меншим як 7 років. Для земельних ділянок сільськогосподарського призначення, переданих в оренду для закладання та або вирощування багаторічних насаджень, плодових, ягодних, горіхних, горіхоплідних винограду, не може бути меншим як 25 років. При передачі в оренду для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, фермерського господарства, особисто селянського господарства, земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які є земельними ділянками меліоративних земель і на яких проводиться гідротехнічна меліорація, строк дії договору оренди землі визначається за згодою сторін, але не може бути менше як 10 років. Проте слід враховувати, що землі сільськогосподарського призначення не обмежуються землями для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, фермерського господарства, особисто селянського господарства. До них також, зокрема, відносяться для сінокосіння і випасання худоби, для садівництва, для городництва. Однак на такі земельні ділянки, як і на земельні ділянки не сільськогосподарського призначення, не розповсюджується вимога про мінімальний строк договору оренди. Тобто строк дії такого договору може бути хоч рік. Перебіг строку починається з наступного дня після відповідної календарної дати або настання події, з якою пов'язано його початок. Строк, визначений роками, спливає у відповідності місяць та число останнього року строку. Якщо Мінімальним строком оренди землі все зрозуміло, то зі строком максимальним, який не може перевищити 50 років, треба бути уважним і у тих випадках, коли договір спочатку укладено на менший строк, а потім здійснюється його пролонгація або вносяться зміни до договору в частині строку дії договору оренди. Так, дата закінчення дії договору оренди обчислюється від дати його укладання. То загальний строк договору, який пролонговано чи внесено зміни до нього в частині строку дії, буде рахуватися від дати укладання первісного договору, а не додаткової угоди. На жаль, досить часто орендарі зловживають своїми правами та ставлять власників землі в дуже незручне становище, зокрема і в частині строків оренди. Судова практика також часто стає на бік агровиробників, тому за таких умов радимо ретельніше підходити до укладання, переукладання договорів оренди землі. Не таких великих грошей коштує наша консультація, щоб ви могли звернутися до нас і надати нам свої матеріали для того, щоб ми змогли зробити вам аналіз і зробити рекомендації до вашої додаткової угоди. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями та замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах та, звісно, якнайшвидшого миру. Слава Україні!